Це неймовірна знахідка.
Це дуже цінний кристал. Це може бути небезпечно, будь обережний.
Я обережно.
Що сталося?
Я не знаю.
Де кристал?
Він вибухнув. Нам потрібно йти звідси.
Швидше, до гелікоптера! Я боюся, воно близько!
Не озирайтесь, біжіть!
Що це за монстр? Всі в гелікоптер!
Швидше лізь, я за вами!
Ні, тут небезпечно. Монстр не дозволить нам злетіти. Пустіть мене, я вийду. А, боляче. Де я? Треба встати.
Минуло десять днів після цього. Там в джунглях щось є. Повна готовність! Все буде добре. Контакт! Розвертай вертоліт! Тримайтесь, нас підбили!
Щось не так з гвинтами! Тримайся! Ми падаємо! Тримайтесь! Тримайтеся! Джунглі внизу! Готові назори! Це кінець! Ми падаємо! Тримайтесь! Вставаймо! Швидше! Відкриваю двері, виходимо! Чисто рухаємось! Швидше, зелень густа! Я за вами, тримайтесь купи! Просувайтесь обережно, тримайте стрій. Так, просуваємось. Тримайте очі відкритими, можуть бути засідки. Де пілот? Він мертвий. Яке наше завдання? Знайти археологів і забрати вантаж. Ми майже на місці, гелікоптер має бути тут. Впереді бачу піраміда, рухаємось туди. Тримайтесь купи, вперед! Тут пусто. Де археологи і де вантаж? Що тут відбулося? Немає жодних слідів. Тут відбулося щось дивне. Я знайшов рацію. Вона не працює, немає сигналу. Чорт, що тепер? Йдемо за планом Б. Я бачив неподалік піраміду. Ми піднімемось туди і спробуємо викликати вертоліт. Я думаю, все буде добре. Археологи не могли зникнути без слідів. Я готовий. Тоді вперед. Вона без свідомості. Прокидайся, чуєш мене?
Хто ви?
Спокійно, ми тут, щоб допомогти.
Хто ви?
Ми друзі. Що ти тут робиш?
Тут є наші запаси їжі, і я тут ховаюсь вже десять днів.
І що сталося?
Ми працювали наверху піраміди і знайшли кристал. І щось відбулось, неначе піраміда відправила сигнал. Щось знищило наш гелікоптер і вбило всіх зовні, а я повернулася в піраміду. Те, що всіх вбило, не може зайти в піраміду, а я не знаю чому. І тоді з'явилось воно і вбило всіх.
Хто? Хто вбив?
Воно, чорна тінь. Не можна виходити назовні, тому що воно там і вб'є нас.
Це воно. Якщо вийдемо, воно вб'є нас.
Тримайся ближче.
Ні, ми загинемо.
Ми йдемо, і ти йдеш з нами.
Ні, я залишаюсь.
Ні, ти йдеш. Це наказ.
Ні, будь ласка, я не можу.
Ти непритомна, я тебе винесу. Не бійся, я з тобою. Візьміть мій автомат і виходимо звідси. Сподобалось відео, постав лайк. Якщо хочеш продовження, напиши в коментарях і зайди на сервер MEGA BOSS.